стосунки із Кріс, тому що, ну, це дивно, чому він досі в родині, чому вона його спонсорує, чому вона його підтримує.
Мгм.
Він був жахливим до її доньки, він постійно крутив романи, наприклад, він крутив роман, коли йому було сорок плюс, і Софі Річі, Софія Річі, якій було вісімнадцять.
Мгм.
Я така, навіщо ви підтримуєте цього чоловіка?
Мгм.
І blind item наче відповідають на питання. Тому перша blind item сімнадцятий рік. Не знаю, чи мусить він спати з нею буквально, але Скотт Дісік був змушений провести день, цілуючи зад Кріс Дженнер, аби забезпечити собі подальше фінансування свого стилю життя. І наступна blind item.
Мгм.
Скотт Дісік уклав угоду з Кріс Дженнер про поділ прибутків з бізнесу, яким вона керує. Він отримує стабільний дохід від неї, а вона половину прибутку від яхтингу, який він заробляє, вербуючи постійний потік молодих дівчат. Тобто в нього буквально по blind item ам, не підтверджена інформація, є бізнес елітного ескорту на яхтах, який називається яхтинг, де він вербує дуже молодих дівчат, отримує, типу, він їхній сутенер буквально, і Кріс отримує за це гроші.
О Боже. Бізнес. Мгм. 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 Да. Мгм. Мгм. Капець.
Жесть.
Blind item за вісімнадцятий рік. Інколи яхтинг – це не просто ефемізм, це буквально. Е, Коли цій майже ко- е, коли Скотту Дісіку не вистачало грошей, щоб оплатити свою недавню морську пригоду, він змусив Софію Річі вирішити проблему за нього. Не грошима, а тим, щоб вона обслуговувала власника яхти, і капітана, і двох членів екіпажу. Чому ж він не звернувся до Кріс Дженнер, яка є його партнеркою в цьому бізнесі? Ймовірно, тому що намагається залишити Софію Річі собі. Вона його головне джерело прибутку. О, бідна Софія Річі.
Тобто вони не просто зустрічались, він її продавав.
Да.
Саме тому я тебе змусила її прочитати.
Угу. Блін, жесть. Софія Річі. Знайоме ім'я.
Просто подивись на їхні фотографії разом. Мені здається, єдині фотографії, які я пам'ятаю з їхнього а, зустрічання, це вони десь на морях, на яхтах, у купальниках.
Угу.
І я така, тобі вісімнадцять років, що ти забула зі Скоттом Дісіком?
Жесть. Угу.
Ось, можлива відповідь. І остання blind item, це за двадцять перший рік.
Ой,
Ця Скотт Дісік надсилає жінок на побачення і бере за це комісію. Одна з жінок була жорстоко побита і збирається подати до суду на нашу зірку, що розкриє всю цю схему. Це або Скотт Дісік, або Кріс Дженнер. І blind item, яка Um, дотична до цієї, що цей Скотт Дісік переконаний, що може створити гарем з підлітків і дуже молодих жінок, включаючи цю дівчину Амілію Хемлін. Він хоче створити нову версію Playboy, але онлайн, використовуючи платформу OnlyFans. Він розраховує отримати половину прибутків, стати новим Гью Гефнером. Ось такий бізнес.
жесть.
Думаю, дуже прибутковий.
Та да.